І всім хай, шановні друзі і любі мої підписники. Сьогодні ми з вами будемо грати у Standoff 2. Дякую вам за те, що ви підписуєтесь. А, з вами Я_КОРОЛЬ СТРІМУ. Дякую вам всім, хто на мене підписується. Знаєте, мені це дуже приємно. Я бачу, що ви мене любите і шануєте. Я вас також розумію і шаную, і поважаю. Дякую вам тим всім і всім привіт новачкам. Дякую, що ви підписуєтеся на мій канал і дивитеся мене і ставите мені лайки. Знаєте, мені це дуже приємно. Велика вам подяка від мене. Сьогодні для вас я зніму Standoff 2.
Як ти себе почуваєш?
Друзі, я цього ігру грати не вмію, тому що, будь ласка, поставтеся до мене розумінням. Якщо мене будуть вбивати, я не про і не легенда в цій грі. Я цю гру дуже рідко граю, один раз на рік.
І справа не у вибаченнях, а справа в тому, що я просто тобі не довіряю, бо ти постійно брешеш.
Блін, треба брати терористів.
Навіщо?
Ну, щоб ти сама побачила нового суперправдивого Макса.
Гаразд, мені просто цікаво, як це буде виглядати. Але на сьогодні сьогодні мої пацієнти, тому.
<laughs> Так. Ой, блін, взяв пушку.
Значить так, бандит. Іванка на роботі буде вчитися правильно пити компотик. Ось так. Ну,
Та блін, не ту пушку взяв.
Наша мамочка з роботи повернулася.
Привіт! Це я кажу. Як ти там діла?
Все прекрасно, навчив Тарасика правильно пити компот.
Ай, молодець!
Дайте, друзі, я перезайду, добре?
Може, його закодірую? Я тебе щас закодірую.
Стоп! Я зрозумів, що Тарасик перестав пити компотик, як я, треба, щоб він побачив, яке покарання його чекає в перспективі. Алло?
Закладання вибухівки. Це супер приєднатися до команди. Хочу за терористів. Любі друзі, сьогодні про standoff буде виходити мінімум 5 відео. Тому, будь ласка, ставимо лайки, підписуємось на мій канал. Підтримте мій український контент, будь ласка. Дякую вам за розуміння.
Мені, до речі, сьогодні наснилося. Там такий сон був. Я прокинувся, пішов в туалет, попісяв, потім пішов в ліс, і там далі
Я так зрозумів, що все прекрасно.
До речі, це тобі.
А, це мій. Я моє, нас я по своєму б'ю. Ой-ой-ой! Я так хорошо в голову попав одному челу. Давайте, хлопці, вірю в вас, підтримую.
Перепрошую, а ви не новини фотографували? Так, давайте.
Я одному челу хорошо в голову попав. Хе-хе.
А,
Я понимаю, але це нічого не змінить. Вони стрьомні.
Перепрошую, він просто сьогодні погано спав, і йому таке наснилось.
Бажаєте ознайомитись з нашими пропозиціями? Давайте, у нас якраз смітник по дорозі.
Купіть сидр.
Нам треба перемогти ще 3 рази.
Давайте куплю. Хоч квіти і такі собі. Але це зробить мене в її очах дуже милим.
Скільки? 100.
Алло? Ой, яка
Фу. 6-5, ще два, друзі, ще два перемоги.
О, Макс!
Та куди ти ж?
Привіт! Як ти? Привіт! Я батько одинак. Він найкращий друг Тараса. Я замість ніби немає варіантів знайти свою дівчину. Ось знайшов. Але вона думає, що я її постійно обманюю. Тепер кажу тільки правду. Ого. Угу. А у мене мені не цікаво.
Ти чого боїшся?
Та я не вирішив вернути її чекаю правду.
Мені, друзі, на цю ігру якось начхати.
Припини.
І нарешті зрозуміло, що ніби ніхто не часом це не для а для день.
Почекай, тобто ти цілий день казав правду тільки для того, щоб довести, що я не права, замість того, щоб просто змінитись. Все ясно. Не знаю, я від пішов. Я там щодня пив компотик. Компотик пив Юрій. А ось з тим рушничком цілий день дітей розвеселив.
Так, перемогли! Ура! Перемога! Перемога, перемога, перемога! Давайте я, друзі, напевно, візьму свою цю гарну пушечку. Все, друзі, перемога! Любі друзі, мої підписники, не забувайте, сьогодні мінімум вийде 5-6 ігри про standoff. Не пропустіть, будь ласка.
Ти пообіцяв не казати тільки
Хто любить standoff,
вирішив.
друзі, хто любить standoff, будь ласка, добавляйтеся в мій канал, ставте для тих любителів, друзі, хто любить,
Синок, ми два дорослі.
коротше, друзі, хто любить standoff, я буду записувати, будь ласка, ставте лайки
Ми з тобою тут. Давай, розкажи, що в тебе?
і підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити відео про standoff. Дякую за розуміння. І слава Україні!
Раніше в цій кімнаті була не дитяча. Ми з твоєю мамою. Ну, давай краще я розповім. Добре.
Тарасик, готовий мамі?
Ну, добре, давай один на один зіграємо.
Набрався від тебе, Тарасик, йому тільки 3, а він уже домогосподарка істеричка.
Слухай ти, доктор Комаровський пузатий, притримай свої діагнози, тому що так тебе зараз гепну, Ти мені аналізи прямо тут здаси.
Що зразу? Широко переносить. Тоді тобі доведеться відмовитись від рушника.
То я все
Попав, попав, попав я.
Вермішель Віва з особливою олійною заправкою додає страві особливого смаку.
Попав! Ой-ой-ой-ой, вже двоє зайці є.
Смачливо. І потім вона така каже: Макс, я думала, ти змінився. Не зрозумів, чому у вас це не клеїть. Ні, вона тебе все ламала. Ну, звісно. Якби їй було байдуже, вона б не вибачала.
Ху, блін, друзі, я попав, двоє зайців убив. <laughs>
Дай мій телефон. Дай мій телефон. Ти зовсім здурів? Ось підтвердження моїх слів. Не пішов в сраку, козел, а не цінує. Вона тебе хоче. Тихо годину. Це нічого не означає.
Якісь лаги. 1-0, перемога.
І хотів би завтра повечеряти з нею нарешті. Пиши, пиши, давай. Довірся моєму досвіду. Добре.
Берем це. Берем бомбу. Поїхали. З Ісусом.
Тепер я маю зробити все, щоб вона тебе не відпустила. Давай. Лізь на переднє вікно. Я знаю, де ти зараз пустила. Якщо знімати знизу, давай покажу. Не покажу.
Ой-ой-ой, мене поранили.
О, ну щось ти вже схожа на людину, у якої робота мрії.
А, просто
2-0, друзі, 2-0, 2-0. 2-0. Ай-яй-яй, хорош.
є фільтроване, нефільтроване, крафтове. У мене є багато цікавих і творчих задач. До кожного треба знайти
Ой-ой-ой, 3-0, друзі. Ой-ой-ой, що це відбувається? 3-0.
В цілому,
Ой-ой-ой-ой-ой.
а мені карбонари, млинці, олів'є, келих вина і Наполеон. Я все принесла.
Ну, а плаття нормально?
Достатньо.
Макс, я йду в ти сховай сюди.
Потім у смітник. Це буде сильний жест для Тараса.
Ну як так можна?
Не кидай.
Ай-яй-яй.
Що ніколи?
Ну нічого, ну нічого, буває, буває всяке.
Завжди важко. Але така вже батьківська доля.
Я вибачаюсь. Я вибачаюсь.
Молодець, синок! Люба, я тобою горжусь. Твоя сила волі надихає. Ну, за це можна і випити.
Ах ти ж скотиняка, ти ще й зубу. Давай, ми з тобою заручники власних звичок і нічого в нас не вийде. Змінити так.
Ну, ми принаймні спробували.
Ні-ні-ні-ні-ні! Ковальчуки не здаються. Нам просто з тобою потрібен час, щоб навчитися тримати себе в руках. І Тарасик трохи поживе у Марусі заначкою. Правда?
Дякую, що погодилася повечеряти зі мною.
Ну, я думала, що ми знову подруги. Доброго дня, ви вже до друга?
Даша?
Даша?
Да.
Та, друзі, 4-1 перемога. Я одного вбив.
Взагалі-то це я мав би там сказати.
Що я тут роблю? Я тут, бо у цьому ресторані буде майже фонтан з води. Так. Знаєте, буде така алюзія, що Мода — це як ресторан. Ми хочемо вирізнятися не тільки одягом, а й вишуканістю страв. Доволі глибоко. Натхнення для
Так, 4, 1, 5, 6, 7, 8. Ще 4 рази виграть, друзі.